Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Насправді сьогодні такий магічний ранок, такий гарний морозець, сонце яскраве. Дуже довго у нас сонечка не було, дуже довго дощі, дуже довго оці погані погоди. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди, тому ми всьому раді, аби тільки тиша і мир був, і спокій. Зараз підморозило, ось можна зайти на городик. І хочу вам, ну як то кажуть, похвалитися. Встигли ми, незважаючи на оці всі непогоди, негоди, посадити часничок, той, що я показувала. Ось ціла грядка, ціла грядка майже, майже до кінця огороду. Тобто там залишилося кусок, щоб проїхав трактор. Ну, така вам скажу, дуже така грядочка, є над чим працювати. Допомогли мені це дядя Сережа з сім'єю приїжджали, то ми так швидко жух-жух, то я, <laughs> ну, так сподобалося разом, як то кажуть, і батька легко бити. Ну, за цей час також проводжу, проводжу роботи з садком, попересаджувала тут деякі дерева, дещо новеньке у нас є. Ну, зараз вам покажу. Так, аватар супроводжує. Отже, отак виглядає наш садочок. Що тут новенького? Замовила верби Хоккайдо. Не знаю, наскільки правдиві дерева мені прийшли. Взагалі, це така верба, вона росте як зонтикоподібно, і в неї дуже яскраві листочки. Ну, подивимося, що це за верби. Тобто я їх отак посадила, ось вони тут, отак вони будуть доповнювати наш садочок. Також пересадила барбарис, тому що, ну, якщо ви пам'ятаєте, там він хворів, там йому було дуже мало світла. Ну, я його посадила до ялівця. Листочки поопадали, зараз нічого не видно, ну, але покажу, як воно виглядає. Видно, не видно. Звичайно, тут <laughs> на, треба й покосити, і, можливо, ще й позагрібати, але на все часу не вистачає. Ми е, якби Довольні і раді тому, що маємо. Так що посадили дерево і радуємося, убрали малинник. Я така рада, що я це зробила, тому що, ну, не знаю, часу ні на що не вистачає. Але ще треба його прокопати. Я завжди прокапую на зиму. Ну, побачимо, зараз морозець, може і встигну.
Хочу подякувати Віктору Гавриловичу, Ірі, Жені за те, що безперебійно забезпечують наше господарство всіма необхідними інгредієнтами для приготування кормів. Не дивлячись на перебої зі світлом, у мене намелені корма всім категоріям, всі ємкості повні. Також хочу подякувати дяді Сережі і його сім'ї за допомогу і за підтримку. Вам великий привіт! В приміщенні, де раніше були у нас хряки, зараз знаходяться наші майбутні свиноматки, наші ремонтні свинки. Почувають вони себе дуже добре, граються, їм тут тепленько, підростають вони. Це свинки, отримані від льохи, покритої ландрасом. Тобто еф один з ландрасом для майбутніх свиноматок схрещення те, що потрібне. Якщо дивитись на них, то видні явні ознаки. Повислі вуха, вони самі по собі довгі. Ну, в принципі, всі ознаки присутні. В приміщенні ну, досить тепло, ми обладнали його таким обігрівом, і це дало тут досить хорошу температуру. Коли немає світла, сюди приношу переносний фонар. Ну, поки виходжу так з цієї ситуації. Надалі хочеться сюди все-таки стаціонарний автоматичний фонарик, який буде включатися сам по собі, щоб не приходити, постійно сюди не включати світло. От такі справи тут. Тільки починаємо йти, а наші свинки починають дуркувати, починають гратися і показувати, які вони раді, що в них були гості. Ну, взагалі вони такі грайливі, дуже веселі і дуже полюбляють, як я сюди приходжу. Але часу немає і треба йти далі. Після невеликої перерви наш відділ опоросу завантажений повністю. За цей час у нас вже е, був опорос у Марго. Е, поросятка вже отримали перші процедури, вакцинацію залізом, сердосаном, полтароксом. Ну і почувають себе досить добре. Взагалі у Марго був рекордний опорос, і вона е, ну, привела двадцять поросяток. Але кількість, як ми вже знаємо, це не завжди добре. Сосків не вистачає на всіх, і таким чином поросятка відходять один за одним. Тобто все одно е, при такій кількості буде великий Великий відход. А це поросятка Жасмін. У неї опорос був вчора. Опорос був досить легкий. Е, ну, взагалі, напевно, що найлегший опорос, який у мене був. Е, поросятка виходили всі самі, досить швидко. Буквально за три години вона е, розпоросилася, щистилася, і поросятка всі досить гарненькі, е, досить одинакові. Я навіть одного е, слабенького поросятки від Марго підкинула їй. Але зараз я його не бачу. Ну, а ні, воно він ходить. Ну, потім колись якось його покажу. Хай вже їдять. Ну, а сьогодні е, у нас запланований опорос у Кнопи. Ось Кнопа, е, тут повністю все облаштовано, включений е, коврик, також лампа підключена. Е, також їй вже проколола е, кубик окситоцину і чекаю. Але я так розумію, ніякого опороса не буде. Боже, Кнопа, ти що? <laughs> Що ти хочеш? Я завжди її захищала, цю Кнопу, завжди вона була на її стороні. А зараз все. Дружба у нас закінчилась. Підвела Кнопа, не було признаків ніякого перегулу абсолютно. Животик вроді був, вроді не було. По срокам вона е, простояла повністю як треба. Табличка ось у мене на неї складена. І по срокам е, ось тринадцяте було у нас е, укол естрофан, і чотирнадцятого повинен бути опорос. Опороса не буде. Але нічого страшного. У нас на це місце є е, друга претендентка, це Мілка, в якій опорос буквально через два тижні, і якраз все, як завжди, дуже добре. Е, Кнопа йде на відділ осіменіння, а Мілка сюди заганяється і вже буде у нас де їй пороситися, тому що була у нас така проблема, що Мілки на опорос, а якщо Кнопа привела, то Мілки вже пороситися просто немає, немає місця. Ну, а далі у нас на опорос буде заходити Міра. Міра вже також знаходиться в цьому станочку, також вона вже переведена на корм для глибоко супоросних свиноматок і чекає своєї черги.
Курочки також працюють, все тут нормально. Зараз, от бачите, після цих дощів, після багна оцього, але я їм прочищаю отаку якби дорожку. В приміщення завжди сиплю соломки. Зараз подивимося.
І, в принципі, вони себе почувають досить добре. Так, що тут у нас? Все нормально, соломка є, водичка є, світло є. Температура у них, от так не видно, ну от зараз сімнадцять і сімнадцять і шість, але от це, це зараз чогось сімнадцять і шість, але взагалі вісімнадцять, ось ось сімнадцять і чотири, сімнадцять і три падає, тому що я відкрила двері. Взагалі, якщо світло є і досить там його довго не виключають, то тут вісімнадцять, вісімнадцять і два температура. Так, хочу показати, що у нас відбувається в кролячому господарстві. Це у нас кроленятка нової оцієї кролички, що з таким гарним, ем, ну як з короною на голові. От дивіться, які карапузики. Кабани, я, я б хотіла сказати. Так, вона первістка, ми її замовили в Кіровоградській області. Кабани, да. Ось п'ять штучок так і є. Ну, не знаю, для первістки, можливо, це, ну, нормально, п'ять штучок, так такі ще здоровані. Їм зараз, ну, це їм уже два дні. Ну, три. Три дні. Щось я перепутала. Ну, досить добре виглядають. Я їм додавала трошки пуху, але, можливо, ще треба додати, я не знаю. Але й пуху в нас вже немає, тому що весь розійшовся. Це у нас нічки, кроленятка, вони також їх тут небагато. Ось залишилося три кроленятка. Було е, також тут п'ять кроленяток, і вони відійшли. Не знаю чому. Кроличка у нас ця дуже давно, це наша найперша кроличка. Е, вона завжди вела, ну, побагато, побільше кроленяток, але зараз якось вона все менше і менше веде. Ось дивіться, які теж кабанці, гарнюні. Так, ну пух у вас є, ще не забираю, але потім, напевно, що треба забрати. Так, це наше кроляче господарство. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. І от, щоб, знаєте, не так було сумно, не так було там якось важко на душі, ми пофарбували квіти. І тепер трішки веселіше. Так виглядають наші фарбовані квіти. І на душі буде нам не так сумно зимою.
Every time I try to fit in, It ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no, I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner. I'm an outlaw in this world.